Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, хто приповзе до вас на колінах, думайте тільки про себе. Ви, сонечки, бачите, я навіть зі спорту не виходжу. У мене такий крутий тренер, тому я таку насолоду отримую. Окей, хоч б у вас її було побільше, тому зараз роблю безкоштовну діагностику. Пишіть мені дату народження і сферу, якою у вас є проблема, ви вважаєте, або яке бажання. Всі, все, мені не треба описувати вашу ситуацію, зайки, я все рівно їх не читаю. Я і так все бачу. Пишіть, добрайте мою групу Телеграм, і буде вам щастя. І так, ох, до вас приповзе на колінах той, хто дуже сильний. По аркану сила – це людина, яка поборола сама себе стосовно якихось своїх тваринних інстинктів. Ця людина мала якісь залежності, е, тобто, не знаю, або випивала, або аб'юзила, або щось курила не те, або грала в ігрові автомати, або не хотіла працювати. І тепер він поборов це. Браво, браво, зайки, ніяк не можу знайти спеціаліста, хто мене пофарбує. Іспанія – це крута країна, ви розумієте, про що я натякаю. Так, і він зараз приймає рішення, але я, судячи з того, що він до вас приповзе, то він приймає рішення щодо цього. А, щодо того, він хоче до вас діяти, але не знає як. Він думає, яким чином краще до вас діяти. Ви його знаєте, скоріш за все, щоб це було так стабільно і надійно, щоб отримати крутий результат. Я правильно кажу? Так, аркан мир, він хоче з вами примиритися, то зараз він думає, яким чином до вас зробити кроки в ваше життя. Це вже круто. Що такі, знаєте, пентакліві кроки, щоб ви з ним помирилися. Давайте ще про цього чоловіка. Напишіть, чи знаєте ви його. Король чаш – це чоловік, який вас кохає, а у деяких, не у деяких, а дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів це і ви його кохаєте. Хоч зараз можете сказати, ні-ні-ні, я його забула, я його не хочу. Ви не хочете, а ваша підсвідомість хоче заказувати амулет на відпускання минулого. Тоді, можливо, буде вам щастя. Так, і тут він не знає, як проявити свої почуття, він хоче написати, але не пише, побаюється. Так, аркан суд, дівчата, він все переоцінив. До вас йдуть просто кардинальні зміни в житті. Кардинальні. Ви королева пентаклів, ви жінка, яка вміє заробляти гроші, але ви тепер можете стати ще й дружиною для якоїсь людини, стабільною, надійною для нього. Так, четвірка жезлів, проживання під одним дахом, брак. Хоча